Доброго ранку.
Добрий ранок.
Так, в порядку статті, запис іде? В порядку статті шістсот п'ятнадцятої ка пе ка України, частина п'ятнадцята, яка зазначає, в умовах дії воєнного стану після складання та підписання повного тексту вироку суд має право обмежитись проголошенням резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Повідомляємо, що вирок складено, підписаний. Суд в порядку цієї статті обмежиться проголошенням резолютивної частини. Після того, як він буде проголошений, е, сторони отримують копію вироку повного тексту. Вищий антикорупційний суд, вирок іменем України, двадцять першого вересня двадцять другого року, місто Київ. Вищий антикорупційний суд, колегія суддів Першої судової палати у складі головуючого Крука, суддів Білоус, Кравчука, секретарі судового засідання Демченка, Слакова, Пузиря, за участю прокурора Ткача, Лучківа, захисників Бекузарова, Остапенко, Ткаченка, обвинуваченого Аббасова, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Київ кримінальне провадження, внесене до єдиного реєстру судового розслідування десятого квітня сімнадцятого року за номером дванадцять нуль сімнадцять двадцять два нуль п'ятсот п'ятнадцять за обвинувачення Аббасова Фазіля Сенедіковича сьомого вересня п'ятдесят дев'ятого року народження, який народився у селі Істі-Су Кельбаджарського району Азербайджану, громадянина України, зареєстрований проживає за адресою міста Харків, вулиця Академіка Богомольця, будинок дев'ять Б, квартира десять, вища освіта, працюючи директором ка пе «Комплекс заводу побутових відходів», одружений, раніше несудимого, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, ст-, е, ухвалив Аббаса Фазіля Сенедіковича, обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, визнати невинуватим та виправдати в зв'язку з недоведеністю вчинення їм кримінального правопорушення.
Скасувати арешти майна, укладені ухвалами слідчого судді Київського районного суду міста Харкова від дев'ятнадцятого вересня сімнадцятого року, справа шістсот сімнадцять дванадцять тридцять чотири сімнадцять, номер провадження ен ка ес шістсот сорок сімдесят п'ять шістнадцять сімнадцять, дев'ятнадцятого вересня сімнадцятого року, справа шістсот сорок дванадцять тридцять чотири сімнадцять, номер провадження один ка ес шістсот сорок сімдесят п'ять сімнадцять сімнадцять, дванадцятого вересня сімнадцятого року, справа шістсот сорок дванадцять тридцять чотири сімнадцять, ен пе один ка ес шістсот сорок сімдесят п'ять вісімнадцять сімнадцять, документи передані суду сторонам кримінального провадження, залишити матеріали кримінального провадження, решту вилученого майна повернути власникам, витрати сторін на залучення експертів розподілу не підлягають. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законну силу після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Учасник судового провадження має право отримати в суді копію вироку. Копію вироку негайно після його проголошення вручається обвинуваченому прокурору. Головуючий суддя Крук, судді Білоус, Кравчук. Підпис, підпис, підпис. Е...
Зрозумілий зміст вироку?
Зміст зрозуміло? Судове засідання закрите. Всім дякую, до побачення. Може, за п'ятнадцять-двадцять хвилин треба буде роздрукувати і вручимо. Можете не покидати залу судового засідання.
Дякую.
Ігор Михайлович?
Ні, зал не.